Запам'ятати мить. Запам'ятати мить у часі, коли розбурхане вітром небо жене розпатлані хмари над полем. Під його дужими поривами колишуться, хвилюються пшениці, підсихають після ранкового дощу, достигають, чекаючи жнив. І тоді стомлені сонцем зерна впадуть до ніг господаря вдячно. Мить, мить радості, мить початку і кінця, мить, заради якої варто жити, мить життя. Ця жінка з акуратно захованим під хустинку волоссям, зі світлими і безмежно добрими очима – Софія Бендюк. Вона знає ціну кожній радісній миті у своєму житті і пам'ятає біду, через яку мало не усю її сім'ю в проміжку між 42-м та 45-ми роками минулого століття безжально знищили окупанти, не лише німецькі, а й радянські. Бо сім'я жила Україною і для неї.
Я народилася в Березнівському районі, село Липники. Сім'я в нас дуже велика була. У нас було сім братів і троє дівчат. Я була 10-та.
Зрадливо до горла підкочується клубок, тремтить голос і непрохані сльози навертаються на очі. Нині їй, наймолодшій із роду Луциків, доведеться згадати і розповісти історію, про яку до незалежності мало що знала. Рідна тітка і дядько не розповідали їй нічого, щоб вберегти від переслідувань.
Я їх мама і тато називала. Вони ніколи нічого не розказували. Вони боялися, щоб я що-небудь десь не казала. Бо їх не вивозили, а колгоспи як організовували, то вони мусили йти зразу в колгосп.
Пані Софія не пам'ятала своїх батьків. Коли їх убили, їй заледве виповнилося кілька років, і вже з тітчиних слів вона знає історію їх любові.
Мою маму не хотіли віддавати за мого тата. Він щось їм не подобався. І це так мені розказували.
Але він все одно її взяв. Мамині батьки були заможні, ну, не такі вже там, але мали. Але вони нічого не дали в придане, землі не дали нічого. Вроді він хуліган трохи був, але мати все одно за нього вийшла заміж. Розказували там хату дуже, бо в нас ліс був, він мав свій ліс. Він хату побудував дуже велику, гарну. Побудував клуню, така дуже велика клуня. І головне, що мені розказували, що був магазин. Це не той магазин, де продають, а де зерно зберігають. То він такий великий був, засіки на кожну пашню окремо були, а двері такі були тяжкі, що вдвох треба було їх закривати, один не міг закрити ті двері. Ну так зроблено добротно. То жили вони, ну, більш-менш нормально. І все в них було, і коні, і корови, і свині, все було. І ліс рядом.
І було у них 10 дітей, 7 хлопців і 3 дівчаток. Двоє синів померли малими, а п'ятеро, як орли-соколи, тішили батьківське око, допомагали по господарству, а дівчата вчилися в мами жіночим хатнім премудростям.
Мій брат Андрій, він не любив хазяйство. Він змалку не любив хазяйство, так розказують мені. Він тільки політикою займався і пішов в політику, а хазяйством не хотів займатися. А брат Льонік, той дуже вмів руками щось робити. Він шкатулки дуже гарні робив з якимись там секретами такими, що ніхто не міг відкрити ту шкатулку, він сам тільки відкривав. Але німці вбили, а Андрія то совєти вбили.
Андрій Луцик з 1919 року. У 30-му вступив до ОУН. За завданням організації створював в навколишніх хуторах осередки українського націоналістичного руху та просвіти. У листопаді 38-го польська влада розпочала арешт членів ОУН по всій території Волині. До Березнівщини ця біда докотилася вже на початку 39-го року. І так, 29 січня був арештований в селі Антонівка і Андрій Луцик, який на той час був учнем малої греко-католицької семінарії у Львові. Тоді ж польські репресивні органи звинуватили Андрія Луцика в організації осередків ОУН і запроторили патріота до Берези Картузької.
Моя сестра Маруся була там, вона знала. І вона багато чого розказувала, але якби я була, знала, записала. Я його не записала, думала, я запам'ятаю.
Там, у жахливих умовах, Андрій Луцик пробув до вересня 39-го року. Вочевидь, єдине добро, яке зробили совіти, прийшовши на терени Західної України, звільнили в'язнів Берези Картузької, а це були в основному політичні в'язні, патріоти, які й далі продовжили свою боротьбу за волю України у підпіллі.
Совєти, ну яких не дуже так, щоб там сильно так зустрічали. Ну, мені казали, що німців краще зустрічали, як совєтів, тому що в нас багато говорили про те, на сході, той голодомор був, там до нас весь час приходили ці, як їх називали, ну, що ходили, просили. Вони на обмін що-небудь, щоб тільки їсти якоїсь купити. Ходили і просили. Дуже багато в нас ходили звідти. І всі знали, які там порядки, і дуже не хотіли колгоспів. Ну, у нас в тому 39-му, то, напевно, і не організовували колгоспи.
Вочевидь, не встигли. Перші совіти зайнялися експропріацією, тобто відвертим грабунком в ім'я радянської влади. Та оскільки з цим досить швидко впоралися, перейшли до нищення українців. Хто мовчав, того не чіпали. Хто висловлювався проти нової влади, не милували нікого. У той час на Березнівщині було заарештовано багато вчителів. Дітей не було кому вчити. У 41-му радянську владу тут уже відверто ненавиділи. Можливо, тому прихід німців вселяв якусь надію. Надію на життя.
Але як прийшли німці, то радувалися, що совєтів вигнали.
Німці прийшли тихо, не стріляли й не вбивали. 30 червня у Львові проголошено акт відновлення української держави і практично відразу нова влада заарештувала провідників Степана Бандеру та Ярослава Стецька. Сітка ОУН, не дивлячись на арешти, продовжувала проголошувати акт і створювати свої керівні органи на місцях. На початку липня 1941 року Андрія Луцика наказом Рівненської обласної управи призначили головою окружної управи в місті Сарни. Саме він їздив поліськими містечками і селами з радісною звісткою про відновлення української держави.
Андрій тож пішов, він такий був дуже націоналіст. І він пішов ото в УПА, він працював там, і щось він якимось там командиром, чи ким він там був.
Тим часом батька пані Софії, оскільки він знав німецьку мову, беруть на роботу до управи. У час, коли окупанти почали вивозити українців на примусові роботи до Німеччини, йому вдавалося попереджати людей, і вони ховались у лісі.
Правічний ліс. Скількох він вберіг від вивезення й смерті, скільком він ту смерть приніс. Але завжди ліс давав надію. У 43-му ліс стає домівкою для УПА. На початку року туди масово пішла українська поліція, її місце зайняли польські, як на них тоді сказали, шуцмани.
А потім поляки донесли щось там на батька і на брата мого Льоніка туди в жандармерію. І їх приїхали і забрали. Головне, що була гвинтівка. Була в Льоніка, він був до цього, до війни, ще до того, як совєти прийшли, поляки його теж там десь забрали в армію. І він звідти втік і з собою гвинтівку привіз. А тут жили в селі поляки і донесли в жандармерію, що він має цю гвинтівку. І вони прийшли, геть сказали, де стоїть. Вони прийшли і знайшли ту гвинтівку.
Окрім того, німці хотіли застати Андрія Луцика. Їх цікавив саме провідник, а не його родина. Батькові й синові Луцикам скрутили руки колючим дротом, повезли в Березне. Родині наказали передати Андрієві, він же командир Печериця, що якщо він не з'явиться через 3 дні, рідних розстріляють. Тоді ж поляки підпалили хлів і клуню.
Вони хотіли Андрія ще забрати. Але Андрія не було, Андрій був в лісі, і Маруся була в лісі, Маруся теж в УПА була. То вони забрали батька і Льоніка і сказали, щоб через 3 дні, до 3 днів, щоб Андрій явився туди в жандармерію. Але Андрій туди не пішов, він бачив, як везли їх, але що він міг?
Микиту Луцика та його сина Льоню довго катували і потім розстріляли в яру за містом Березне разом іще з 7 повстанцями.
То в Березному зробили могилу таку общу, 7 могил, то ще при совєтах, бо це німці вбили, то при совєтах завжди на 9 травня приносили такий вінок великий на могилу цю ложили.
Після розстрілу німці приїхали в Липники, де якраз застали в хаті Луциків рідного брата Микити Сисоя. Почали допитувати чоловіка і стріляти, спочатку в повітря.
А мама була в сусідів, але там в хаті лишився дядько, батька брат Сисой.
Та й мама пішла туди, каже, через пару днів пішла, щоб подивитися, як там хазяйство, як там дядько. І як так вийшло, що зразу німці явилися. І як там що було, ми нічого не знаємо, бо брати ходили вже після того туди дивитися.
Німці і польські поліцаї впродовж кількох годин катували обох, після чого спалили хату. Лише потім Луцикові хлопці Борис і Йосип знайшли обгорілі тіла матері і дядька.
Як почала горіти хата, вони бачили, хотіли туди піти, то сусіди не пустили їх. А потім вже знайшли тільки згарище, і мати лежала на ліжку, впізнали, що то вона обгоріла, вона вся була, тільки під спиною в неї кусок халата лишилося, то вони так впізнали. А дядько в коморі сидів, так і згорів.
Це був 43-й рік. Рік початку великого протистояння. Рік, події якого неоднозначно трактуються польськими і українськими істориками. Рік, у який вогонь розбрату розпалили не сусіди, а окупанти. І дотепер ця ворожнеча відгукується полиновою гіркотою.
А нас тоді приїхала мамина сестра Оксеня з Антонівки і забрала мене, бо я була ще маленька, до себе. Так я в них.
І так діти з великої сім'ї розійшлись між людьми, зберігши лише світлий спомин про батьків. Тим часом старші Андрій та Марія були у лісі.
Вона була в УПА, і вона мені вже розказувала, бо тоді я ще мала була, я там не дуже. Вона розказувала вже це, як приїжджала, що вона перед тим, як Андрія вбили, то вона ходила туди до Андрія в ту Криївку і там з ним балакала. І каже, що там їх було троє. Наш брат Андрій і один, я вже забула, як його звати, з села звідти, і ще хтось третій був з ними. І вони казали для моєї Марусі, щоб вона йшла разом з ними, ми хочемо, кажуть, на схід йти. А куди вони хотіли йти, я не знаю. Вроді на Житомирщину.
Андрій загинув восени 45-го. Марії Луцик вдалося протриматись у підпіллі до вересня 48-го року. Лише за рахунок підтримки населення упівці виживали в криївках.
У нас мати завжди в суботу пекла багато хліба.
Але якось вони там передавали трохи хліба. Як, що я, в це мене не посвячували. Я тільки знаю, що вже в колгоспі, як були, та й мені дуже наказували, що не здумай іти збирати колоски. Бо ж за колоски тоді теж судили. Але я там з друзями інколи ми заскакували так, щоб позбирати трохи тих колосків, але додому я їх не приносила, я кому не віддавала.
У 48-му році стало скрутно. Організували колгосп, усі мусили вступати, віддаючи при цьому і худобу, і реманент. Дозволено дома тримати лише одну свиню і кілька курок.
І після того Маруся вирішила здатися, і вона, знаю, що вона покликала, попросила, щоб мене привели туди, де вона ховалася, щоб мене туди привели. То я з мамою прийшла туди, вона була на горищі. То я прийшла, вона з горища покликала, і я з нею там на горищі балакала. Але що балакали, я не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, що я була там.
Марія Луцик, псевдосова, була у підпіллі санітаркою, провідником. Арештували її 22 вересня 48-го року. Після тривалих допитів вона написала зізнання, в якому розказала, коли вбили її брата. А ще зазначила: крім того, що я вам сказала під час минулих допитів, більше ні про що говорити з вами не хочу. Вам мене не перевиховати. Я назавжди залишаюся вірна своїй ідеї за самостійну Україну проти колгоспів і радянської влади. Їй дали 10 років таборів. Покарання відбувала в Магадані.
Багато в нас повивозили дуже багато в селі людей. Хто був тільки щось там, виступав проти совєтів, так їх і забирали. А просто я кажу, що мої на вулиці ніколи нікому нічого, і мені вони ніколи нічого не говорили, щоб я ніде не говорила про це. Ще пам'ятаю, піонери заставляли нас, щоб ми записувалися, то я, як ми всі класом, сказали, що ми не будемо записуватися. То нас до темного вечора тримали в школі і не відпускали додому. А ми наотрез відказали, що ми не хочемо записуватися в піонери.
А ввечері вже так пізно сумки наші лишили, а нас відправили додому і сказали, щоб на другий день з батьками прийшли. Я прийшла додому і кажу, що таке. То вони на мене почали сваритися: ти записуйся, ми не хочемо в Сибір їхати. Записуйся і не видумуй нічого. Ну, то й на другий день поприходили, та й всі записалися.
Так і жили. В Антонівці пані Софія закінчила 7 класів. У восьмій пішла в Березне, після закінчення влаштувалася в Дубно на трикотажну фабрику, пропрацювала там 7 років і поїхала на молодіжне будівництво за комсомольською путівкою.
Мені треба було звідти виїхати з Дубно. Я не хотіла там лишатися, а на роботі мене не відпускали. Та я пішла та й запитала, куди можна поїхати. Вони мені ще з подружкою, вони дали мені, сказали, що можна в Приморський край. На железній дорозі електрифікацію железної дороги. Ну, я фізично мало робила. Там землі зовсім мало, сантиметрів 50, не більше землі, а там камінь такий. І той камінь отбойними молотками били. То я була сигналісткою. Стояла на в'їзді, з одного боку один сигнал, з другого боку, там, де робочі роблять. І як поїзд їде, дає сигнал, що їде поїзд, і люди виходять, на путях уже не працюють, а ждуть, щоб поїзд проїхав.
І скільки часу ви там проробили?
Я там рік тільки проробила, та й поїхала звідти.
Там познайомилася з хлопцем з Острощини. Вважає, земляк, одружилися і через рік повертаються на Рівненщину. А тут уже й дітей народили, 4. Уже давно всі повиростали, своїх онуків мають, та як разом з'їдуться до мами, тісно стає спогадам. Один випадок з перевертнями пам'ятає й досі. З її слів, і онуки тепер знають, хто чого був вартий у боротьбі, в якій загинули найрідніші для їх бабусі люди.
Пам'ятаю, що один раз, не знаю, хто то приходив, якісь бандити, напевно, приходили, бо упівці вони не хулігани, вони не забирали в людей нічого. Це просто якісь такі були.
Перевертні.
Да. І пам'ятаю, вже я не знаю, в якому то році було, але я вже велика була.
Прийшли, то батько цю лучину, бо вночі вони прийшли, бо вдень могли одні приходити, а вночі другі. І вони прийшли, батько лучину цю запалив, на кухні сидів, а вони кругом шарили все, що де їм подобалося, все вони забирали. І якось вони відвернулися, а була така в нас хустка велика, опинанка. І батько якось ту хустку взяв і перекинув до нас в спальню ту хустку. Напевно, нікого там якраз не було. Це я так запам'ятала, що батько зберіг ту хустку. І по коморах, по кругом, що хотіли, те вони собі забирали, і нічого не можна було сказати.
Щоденна важка праця у безпросвітних днях, де кожен день здавався вічною каторгою, увінчалася радісною подією у серпні 91-го року. Цього дня чекали, про нього мріяли. Не одне покоління українців поклало своє життя на вівтар цієї довгожданної незалежності, омріяної і вистражданої незалежності.
Збиралися і говорили, і всяко. І я радувалася, що недаром померли, стільки людей загинуло. Дуже довольна була. Я вже думала, все, це вже буде дуже добре. А воно щось крутиться, крутиться. Були такі, що проти виступали. Що ті совєти зробили, що вони так, знаєте, всякі були. Кому було добре жити при совєтах, то той і хотів, щоб назад совєти були. Та й зараз так само. І зараз багато хочуть, щоб були совєти. Їм було тоді добре. А я як згадаю все те, що було, то я радуюсь, що Україна самостійна. Хоч не хто його знає, Бог його знає тільки, як воно що буде. Ну, я думаю, що ця війна теж ж повинна якось закінчитися. Воно ж не може бути вічно. Але хто його знає, як воно, що буде.
Не може бути вічною війна, не може бути вічною ніч. Настане час, і світло правди пролється на цю стражденну землю, яка щороку родить хліб. Бо так, мабуть, записано у Бога.
Мить, благословенна Богом. Зловити й запам'ятати б її, у цю мить, де слова й сльози, спогади й мрії зливаються в одне ціле, одну єдину мить тривалістю в життя, мить початку і кінця, мить всеохоплюючої любові жінки-матері, мить життя.